Ми починаємо брифінг щодо стану енергосистем на Харківщині. Я вітаю Германа Галущенко, міністра енергетики України, пана Олега Синєгубова, голову Харківської обласної військової адміністрації, та Ігоря Терехова, нашого міського голову. Дякую вам, що ви знайшли час і проводите цей брифінг. Пане Германе, вам слово.
Доброго дня всім. Насправді Харків і Харківська область перебувають під щоденними обстрілами, особливо зараз. Дійсно, майже цілодобово ворог атакує місто. І тому дуже важливо, що ми сьогодні тут обговорили цілий ряд питань. Ми відвідували і зараз ще будемо відвідувати об'єкти енергетичні, як об'єкти генерації, так і об'єкти розподілу і передачі електроенергії. Значить, ключове для нас, безумовно, це те, що під щоденними обстрілами і ми забезпечили наших споживачів, зокрема містян, і в тому числі жителів Харківської області, максимально забезпечили електроенергію та теплом. А в цілому хочу сказати, що завдяки роботі, перш за все тут по місту, це військової адміністрації, керівника, мера, насправді Харків, харківська енергосистема, як міста, так і області, працює стабільно, забезпечуючи відповідний обсяг генерації, в тому числі локальної генерації, і, по-друге, забезпечуючи відповідно максимально швидко ремонти по всім видам пошкоджень, зокрема це електропередачі, зокрема лінії електропередач, зокрема це і пошкодження газової інфраструктури. Тому дуже важливо, що ця робота, вона є системна. Більше того, величезна робота проведена з точки зору ремонтної кампанії в Харківській області. Перш за все, ми говоримо про об'єкти генерації. Просто величезна робота проведена, і сьогодні дійсно ми констатуємо, що ми маємо відповідні резерви в системі, які у разі необхідності можуть додатково забезпечити і генерувати відповідну електроенергію для потреб споживачів. Величезна робота була проведена з точки зору систем захисту, так званого пасивного захисту енергетичних об'єктів, знову ж таки, як об'єктів генерації, так і об'єктів передачі. Тому, в принципі, ось поєднання Тої роботи, яка зроблена, перш за все, величезна кількість роботи, яка зроблена генеруючими компаніями, яка зроблена енергетиками, плюс відповідна підтримка і величезна робота, яка зроблена на місцевому рівні, вони дають відповідний результат. Це те, що щось ми по факту вже входимо в останній місяць зими і можемо констатувати, що енергетика стабільна, міцна і такою далі і залишиться. Дякую.
Дякую, пане Олеже, вам слово.
Шановні колеги, доброго дня всім. У нас сьогодні дійсно черговий візит нашого профільного міністра з питань енергетики. Я хочу подякувати принагідно особисто міністру за ту увагу, яку він і його відомство приділяє Харківщині. Так, дійсно, у нас було досить складно і відповідально з приводу відновлення, з приводу захисту, оскільки питання це стоїть на особистому контролі у президента, і ми на спільних нарадах щотижня звітуємо саме і про хід опалювального сезону, і про хід відновлюваних відповідно робіт, і про хід захисту тих об'єктів, що ми відновлюємо і що ми вважаємо критичною інфраструктурою. Так, дійсно, опалювальний сезон ми наразі проходимо стало, однак, звичайно, що ворог нам, скажімо так, додає там роботи майже щодня по нашим всім фри, прифронтовим безпосередньо територіям. У нас наразі без, без електрики знаходиться біля шістнадцяти тисяч абонентів. Підкреслюю, ми зараз не про людей, відповідно кажемо, а про точки, так, умовно кажучи, так, бо прифронтові території по деяким населеним пунктам там людей навіть і, і немає. Однак все одно ми виходили на цифру і тринадцять тисяч, і десять тисяч, знову черговий обстріл, Липці, Козача Лопань, Циркуни, і там знову кілька тисяч людей або там абонентів без електроенергії. Звичайно, що працюємо з нашими місцевими підприємствами над постійними відновлювальними тощо. Звичайно, питання розмінування у нас дуже актуальне. Ми сьогодні там проговорювали його, тому що маємо нашу критичну інфраструктуру розмінувати. Зараз зима, цей процес досить ускладнений, і відновлення воно досить ускладнено. Ну і далі, звичайно, думаємо про захист, думаємо і знову ж таки про відновлення для того, щоб мати певні резерви, тому що чітко розуміємо, що ворог не втратив своїх фактично терористичних намірів щодо нас, щодо нашого населення, щодо нашого міста і наших населених пунктів нашої, відповідно, там області. Дякую.
Ігор Терехов, міський голова Харкова.
Доброго дня. Ну, дійсно, я е, вдячний сьогодні за зустріч з міністром і хочу е, сказати, що сьогодні дуже важливо, щоб енергетична система е, Харкова працювала як годинники. Е, і е, якщо порівняти минулий рік, який був дуже важкий для нас, і ви пам'ятаєте, що вісім разів ми перезапускали систему опалення у місті, вісім разів перезапускали всю систему. І сьогодні На щастя, ми не штовхаємося з такими викликами, але дуже багато зроблено. Насправді дуже багато. І що стосується підготовки к опалювальному сезону, коли ми переклали при підготовці двісті двадцять магістральних кілометрів магістралей, крім цього, відновили все те, що накоїли російські агресори. Дуже багато було підготовлено спільно з нашими енергетиками, за що я їм дуже вдячний. І буквально, знаєте, останній виклик, який ми мали, коли двадцять третього січня у нас були такі, я б сказав, дуже серйозні вибухи, прильоти, руйнації. Було вщерть зруйновано дві трансформаторні підстанції, і ми разом з енергетиками спільно працювали для того, щоб підключити всю систему електропостачання, щоб у житлових будинках харків'ян була енергетика, щоб було тепло, щоб була водопостачання. І я дуже вдячний сьогодні за такі спільні зусилля, які були результативні, результативними. І на сьогодні у нас один житловий будинок без енергопостачання перебуває, бо він вщерть розтрощений і сьогодні неможливо підключити. Інші всі з енергетикою, з теплом, з водопостачанням. І я впевнений, що дуже багато залежить від нас, до нашого, від нашого ставлення, як ми це працюємо. І ем, хочу сказати, що сьогодні дійсно, коли всі гілки влади об'єднуються, коли е, ми об'єднані, тоді є результат. Дякую.
Добрий день, Герман Валерійович, Ларін Юрій, видання «Думка». В регіоні була до російського вторгнення Оскільська ГЕС з двома гідроагрегатами, там до дев'яноста мегаватт потужності. Вона була знищена в березні, добита в квітні-вересні. Яке бачення Міненерго, чи потрібно відновлювати Оскільську ГЕС, яка стабілізуючою була в енергосистемі регіону?
Ну, дивіться, ми взагалі як Оскільська, так і Каховська ГЕС, да, воно це ж те, що дійсно маневрові потужності. Більше того, це не просто маневрові потужності, це, це наша генерація, яка повністю відповідає цілям зеленого переходу і відповідній нашій енергетичній стратегії. Тому, безумовно, безумовно треба
Уточніть, що треба.
відновлювати. Безумовно, треба відновити буде обов'язково цей об'єкт.
Чи є в планах Міненерго якісь роботи, може, проєктно-кошторисні документації, бо там не початий край, там нічого не зроблено.
Ну, дивіться, питання в тому, що, наприклад, зараз ми по, ну, якщо ми говоримо про відновлення саме гідрогенерації, то ми дуже активно зараз співпрацюємо з партнерами, ми хочемо залучити якраз ті країни, які максимально використовують гідрогенерацію.
Зокрема, є країни, де частка гідрогенерації сягає там половину електроенергії, взагалі, відповідно, вони мають досвід. Тому ми з ними будемо працювати, і якраз ми хочемо отримати їх досвід і їх технології для відновлення.
І друге питання, та почулося, але не почулося, про ТЕЦ два Есхар. В чиєму вона зараз управлінні і чи відповідає дійсності інформація, що НАК підписав угоду на постачання газу з концесіонером, із яким розірвана угода концесії? Угода розірвана в червні.
Ну, що НАК підписав з компанією, яка була концесіонером і з якою розірвана...
Угоду на... Так.
Ну, я, я не маю такої інформації наразі.
Ну, якщо дозволите, дійсно щодо ТЕЦ два Есхар, це підприємство дійсно, у нас були суди, дійсно було рішення суду спочатку влітку, після того рішенням суду апеляційної інстанції воно підтверджено, його залишено в силі, яким фактично розірвано відносини, так дійсно, ну, якщо по-простому оренди цієї фактично станції між, відповідно, державою і приватною структурою. Далі ми чекаємо на рішення Кабінету міністрів стосовно долі фактично далі цього там підприємства. Є кілька варіантів, і ми це з паном міністром проговорювали. Є або варіант передати його на НАК «Нафтогаз», да, оскільки, ну, вже такі приклади є, або до, відповідно, комунальної власності місцевої, це буде або, можливо, там обласна власність, тобто обласної ради, або інші варіанти, або якась кооперація з іншими там підприємствами, які вже діють на цьому ринку.
Харків новини, Ігор Безкровний. У мене питання до Ігоря Терехова. Скажіть, будь ласка, а що харківська міська влада робить для того, щоб навіть у випадку блекауту харків'яни відчували себе комфортно? Що для цього зроблено?
Дякую за запитання. Ну, перш за все, хочу сказати, що будемо сподіватися, що у нас не буде таких викликів, але е, можу вам сказати, що, е, на жаль, ми вже один раз перезапускали систему опалення. Е, на щастя, місто е, це не побачило, але так, так і було. Е, Дійсно, дуже багато зроблено. Сьогодні ми працюємо над власною генерацією. Ви знаєте, що е, ми сьогодні співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами щодо власної когенерації на ТЕЦ чотири, що дасть можливість сьогодні двісті шістдесят тисяч мешканців міста Харкова будуть постійно, незважаючи на блекаут, можливі будуть зі всіма послугами. Крім цього, ми збудували у процесі підготовки до опалювального сезону тридцять одну модульну котельню, які працюють в автономному режимі, бо вони оснащені генераторами. І ми, ми підключили туди Приблизно сорок тисяч абонентів, абонентів. І тому під час можливого блекауту вони будуть з теплом, частково з енергопостачанням і з водою. Для нас це дуже, дуже важливо. Крім цього, ви знаєте, що у нас функціонують пункти незламності, які є, можна, можна скористуватися і пунктами незламності, якщо буде блекаут. Тому ми підготовлені і е, є покрокові шаги і покроковий план дій, якщо буде е, таке випадок.
По області так само, якщо брати пункти незламності, включаючи місто Харків, ми спільно працювали, у нас їх більше тисячі. Наразі працюють в режимі, скажімо так, цілодобовому, більше ста. Це, скажімо так, черговий режим на випадок чого, якщо у нас там будуть якісь, скажімо так, надзвичайні події. Ну і е, якщо брати нашу критичну інфраструктуру, мережа, наприклад, надання медичних послуг. Всі абсолютно лікарні, як по місту Харкову, так і по області, забезпечені автономними, автономними енергоживленням, водопостачанням тощо. Це перше, те, що ми маємо забезпечити для наших людей на випадок блекауту, щоб безперервність надання медичних послуг. Все інше, заклади освіти, тощо, поступово, звичайно, що ми розбудовуємо цю, тобто, мережу. Стосовно критичної інфраструктури, як вона забезпечена, скажімо так, ми зробили максимум зусиль, щоб дійсно втримати, скажімо так, цю ситуацію на випадок надзвичайних подій.
Денис Глушко, Гвармедіа. Уже доволі довгий час не працює одне з найбільших в Україні родовищ. Це Сахалінське родовище, яке знаходиться неподалік від Краснокутська. Ми знаємо, що там триває суд між, здається, Держслужбою з гео та надр та Укрнафтобурінням. І насправді це дуже сильно впливає на енергетичну безпеку України і може в майбутньому так само впливати. Адже там, здається, в двадцять другому році це був видобуток п'ятсот дев'яносто мільйонів кубо, мільярдів, ні, мільйонів, мільйонів кубометрів газу, та?
Мільйонів.
Ви казали, що Україна споживає сьогодні буквально дев'ятнадцять і вісім, якщо я не помиляюсь. Тобто це відчутна цифра для України. Таке питання до вас. Чи робить якісь кроки Міненерго для того, щоб вирішити це питання і все-таки відновити роботу цього родовища? Це, мабуть, перше питання.
Я, я думаю, що воно буде вирішено найближчим часом. Це дійсно є, є питання на повістці дня, і тому е, те, що я вже казав, да, дійсно ви праві в цифрах. Да, я казав, споживання двадцять третього року у нас дев'ятнадцять і вісім мільярдів. Відповідно, нам треба максимально наростити видобуток. Це родовище має суттєве значення для балансу всередині країни, тому що в ідеалі ми хоч маємо вийти в цьому році на покриття повністю видобутком споживання. Навіть з урахуванням зростання споживання газу, яке ми очікуємо.
А яке це споживання зростання? Скільки ви очікуєте в двадцять четвертому?
Ну, дивіться, в минулому році, минулому році було спожито газу більше, ніж в двадцять другому, за рахунок росту економіки. Чому, перш за все? Да? Тому що зрозуміло, що коли були блекаути в зиму двадцять другого двадцять третього, це вплинуло на роботу промисловості. Відповідно, цю зиму ми проходимо стабільно, відповідно, рівень споживання газу промисловості зріс. А тому дуже важливо збільшити видобуток, тому що ми дійсно маємо в цьому році і рекордні цифри по імпорту, такого імпорту насправді у нас не було. Близько три і два мільярда кубів газу було імпортовано, в тому числі від, ну, там близько двох з половиною мільярдів нерезидентів газу зберігалося і зберігається досі в наших сховищах. Вони, тобто, відбір здійснюють, але це дуже, безумовно, підтримує фізично нашу систему, і це, це дуже важливо. І це, я вважаю, великим досягненням, що в Україну під час війни з, війн, з військовими ризиками нерезиденти все-таки обрали наше сховище для зберігання газу.
Ігор Олександрович вже казав про те, що перезапускалася неодноразово система опалення в Харкові, але це ж все кошти, і це все кошти з міського бюджету. І таке питання, скільки взагалі збитків в двадцять другому році, ну і взагалом з початку повномасштабного вторгнення завдано енергетичній системі міста Харкова, енергетичній системі Харківської області? Чи є якісь такі дані, чи рахувалися вони?
Ну, я вам можу сказати про збитки енергосистеми України, які рахувалися. Рахувалися вони е, Світовим банком а, на а, весну минулого року. Це теж треба враховувати. А, вони е, оцінили приблизно одинадцять мільярдів доларів збитки енергосистеми, у тому числі внаслідок атак. Але дивіться, давайте теж це, ну, щоб ми розуміли, що це досить умовні цифри. Тому що, наприклад, ці збитки, вони не рахують, ну, як рахувати Запорізьку атомну станцію? Умовно, це, ну, ми сьогодні не можемо порахувати реальні збитки, поки там є, є росіяни. А більше того, ми теоретично можемо порахувати недовідпуск електроенергії, але, знову ж таки, які пошкодження там ми не знаємо. Рахувати, що цей актив втрачений, ні, звичайно, ми її будемо повертати. Але вартість однієї Запорізької станції – це близько сорока мільярдів доларів. Тому, ну, треба розуміти, що ці цифри, вони досить умовні. Плюс, дивіться, вони змінюються кожен день. Кожен день, кожен обстріл, падіння уламків. Тому це, ну, це, я думаю, ми після перемоги ми все це складемо, дорахуємо туди все, що ми втратили ще, якби ми реалізовували, наприклад, електроенергію або видобували газ, і, і В п'ятницю ми очікуємо рішення Міжнародного суду по інших справах по Росії, це по фінансуванню тероризму в тому числі. І це обов'язково всі ці збитки будуть в основі рішення і, і компенсації з боку варварів.
Ну і дійсно, якщо говорити про збитки, ну, тобто дивіться, давайте так, ми ж маємо фактично говорити про всю мережу від енергогенеруючої компанії або підприємства і до кінцевого споживача. А це, відповідно, підстанції, це, відповідно, мережі, да, це, відповідно, сам, сама оселя, самі квартири або приватні будинки, які фактично є частиною цієї так само енергосистеми. Руйнування ось у нас просто по області, включаючи місто Харків, сорок дві тисячі об'єктів зруйновано повністю або частково. Це сотні шкіл, це сотні лікарень, це сотні закладів культури, це енергогенеруючі наші підприємства. Лише приблизний ремонт коштував для того, щоб відновити опалювальний сезон нашим енергогенеруючим там підприємствам біля п'ятнадцяти мільярдів гривень. Це досить умовні, досить поверхові цифри. Це до того, що і міжнародні донори і надавали обладнання, і все інше, і все інше. Як рахувати, якщо сімдесят відсотків центральної частини міста Ізюма фактично зруйновано повністю, Куп'янська так само. Ну, звичайно, що це маємо відбудовувати і приміщення, да, і після того там всі відповідні мережі тощо. Центральна котельня міста Ізюма зруйнована повністю, яка опалювала сімдесят відсотків самого міста. Зараз ми встановлюємо там відповідні модульні котельні тощо. Я, я не кажу дійсно про кілометри теплотрас, які ми маємо відновити, про тисячі кілометрів електромереж, які ми маємо відновити по Харкову. Просто вам наведу приклад, що ми обстежили лише там тисячу триста кілометрів електромереж і там відновили і все інше. А маємо відновити і обстежити в десятки разів більше. Це сотні тисяч кілометрів.
Що стосується міста Харкова, то ті збитки, які є, я до цього року казав, що взагалі, взагалі збитки, які ми порахували, дуже-дуже приблизно, складають по місту Харкова дев'ять з половиною мільярдів доларів США. Сьогодення ми вже планку десять мільярдів перейшли. І кожний вибух, кожний, кожний прильот, ти бачиш спочатку одно, а коли ти потім вже починаєш усунути всі ці руйнації зовсім по-іншому. Я е, хочу сказати вам, що е, ті прильоти і ті жахливі руйнації, які у нас були по нашим котельням у минулому році, ТЕЦ три, ТЕЦ чотири, е, котельня на Шекспіра, інші котельні, е, колосальні руйнації, колосальні кошти, і це кошти і міжнародних фондів, і фінансових інституцій, і державного бюджету субвенція, і е, нашого міського бюджету, і все, і е, зруйнована автоматика, і потрібно було е, будувати таке спеціальне бомбосховище, щоб спустити туди автоматику, щоб все це працювало. Це колосальні кошти. А е, підготовка до можливих обстрілів кошти. А кожен перезапуск опалення – це витрати міського бюджету по зовсім інший розход газу, енергетики. І нам потрібно розуміти, що сьогодні, що це дуже-дуже приблизно. От я хочу вам сказати такий приклад. Учора у нас був обстріл, та, шахедами по одному з районів міста, по двом районам міста Харкова. І я приїхав туди. Ну, казалось би, знаєте, руйнація незначна. Вікна вибиті. Але коли зайшли наші комунальні служби, теплові мережі, коли зайшли водяники, зовсім по-іншому. Бо кожний прильот – це руйнація систем, забезпечення життєдіяльності. І тому це дуже, дуже важливо сьогодні, знаєте, ми можемо підраховувати це, витрачати час, але сьогодні неможливо сказати, скільки ж збитків є насправді.
Пане міністре, Тетяна Доцяк, ай сі ті ві «Факти», журналістка. Скажіть, будь ласка, з приводу підвищення тарифів до шести гривень планується чи не планується? Якщо планується, коли, чому, яка мета цього підвищення? І з приводу заборгованостей від споживачів, наскільки вони великі і які області в лідерах по, по боргах?
Угу. Да, дякую. Ну, дивіться, я, я вже, до речі, сьогодні, да, це коментував. А, значить, я і наша позиція в тому, що коли, ну, це чутливе питання тарифів, безумовно, це чутливо, і, на жаль, є багато бажаючих маніпулювати взагалі навколо цього питання.
Я завжди кажу, що якщо а, такі теми а, є, то треба завжди звертатися до офіційних джерел. Да? Тобто ми, е, міністерство в цьому плані, воно ініціює е, ці питання разом з ен ка ер е ка пе. Відповідно, е, я вже говорив, ми не плануємо підвищувати тарифи. Це раз. До закінчення опалювального сезону у нас, у нас діє відповідна постанова, вона діє до кінця квітня, тобто до першого травня. Більше того, на сьогодні ніяких дискусій, драфтів, обговорення, підняття тарифу після закінчення опалювального сезону немає. На жаль, дуже багато людей, експертів, вони хайпують навколо цієї теми. І, чесно кажучи, я взагалі не розумію, коли люди коментують, не маючи жодного уявлення взагалі про те, що відбувається насправді. У мене питання, яка мета цього, да? Тому що це абсолютно очевидно, ну, збурює людей, і люди абсолютно справедливо задають питання, так, це буде підвищення і так далі. Тому, якщо ці питання є, ми завжди відкриті, і ми завжди коментуємо і показуємо. Коли ми планували підняття тарифу в минулому році, я про це говорив, що ми плануємо, тому що нам це потрібно критично для виживання системи. Тобто ми завжди все пояснюємо, і таких несподіванок, що там підняли, а зранку всі прокинулися з новим тарифом, такого точно не буде. А стосовно заборгованості, дивіться, дійсно ми з початком великої агресії ввели мораторій, і я вважаю, що це там теж там зараз є різні експерти, які кажуть, що це була помилка. Я насправді вважаю, що це було правильне рішення, тому що прийшла велика агресія, ми не розуміли вплив взагалі на систему і як дійсно люди будуть мати можливість платити, не будуть. Що сталося далі? І це ми зафіксували в минулому році. На жаль, ми побачили, що почали зловживати мораторієм. Що я маю на увазі під зловживання? Регіони, які є віддалені від бойових дій, віддалені, і вплив взагалі бойових дій, на які є мінімальний, або його взагалі, ну, такого прямого нема, да? Безумовно, там обстріли, ракети, шахеди, вони літають по всій території України, але вони почали не платити, користуючись мораторієм. Я вважаю, що скасування а, оцього мораторія – це про справедливість. Безумовно, це про гроші, але це про справедливість, тому що несправедливо, коли, умовно, жителі Харківської області, які постійно під обстрілом, сплачують краще, ніж жителі регіонів, які, ну, дійсно є вся держава під впливом війни, але не мають безпосередньо дотику до безпосередньо військових дій.